Всім привіт! Це канал RTFUA, і ми запускаємо щось особливе. Щотижневий RTFIGHT Дайджест. Тут ви отримуєте всі найгарячіші боксерські новини за тиждень. Готові? Поїхали! Сьогодні в програмі: чому Дюбуа залишився без тренера? Сенсаційна заява Андре Ворда, проблеми Усика, андеркард супербою та ще багато чого. Сенсаційні заяви, несподівані рішення та ексклюзивне звернення до Усика. Усе це у RTFIGHT Дайджест. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Революція в команді Дюбуа. У команді колишнього чемпіона світу Даніеля Дюбуа відбулися кардинальні зміни. Спочатку асистент тренера Кіран Фаррелл повідомив про припинення співпраці, подякувавши за спільні досягнення. А вже через кілька днів британський екс-чемпіон Даніель Дюбуа ухвалив рішення припинити співпрацю із головним тренером Доном Чарльзом після поразки від Олександра Усика. Новим наставником британця стане колишній тренер Ентоні Джошуа Тоні Сімс. Дюбуа та Чарльз почали працювати перед першим боєм з Усиком у 2023 році, і саме під його керівництвом Дюбуа показав свій найкращий бокс, перемігши Міллера, Хреговича та Джошуа. Однак у реванші Усик здобув ще більш переконливу перемогу. Ці зміни відбулися одночасно з призначенням Сема Джонса новим менеджером Дюбуа, який заявив, що боксер може повернутися вже у грудні. Як ви вважаєте, чи вдасться Тоні Сімсу виправити помилки Дюбуа? Пишіть у коментарях, так чи ні. Ворд проти Джошуа. Бій за спадщину. А зараз новина, яка вразила всіх. Непереможний, легендарний Андре Ворд, який не бився 8 років, заявив, що готовий повернутися у ринг заради бою з Ентоні Джошуа. І навіть назвав це боєм за спадщину. Джошуа миттєво прийняв виклик, відповівши: «Не приходь і не вимагай багатомільйонні гонорари. Постав свою гордість вище за его і давай поб'ємося». Експерт Тімоті Бредлі вважає, що Ворд, незважаючи на вік і відсутність досвіду в надважкій вазі, може бути дуже незручним для Ейджея через свій інтелект і міцність. У Джошуа немає ні ніг, ні знань, щоб упоратися з Вордом. Навіть при вазі понад 200 фунтів він буде значно розумніший. А ось Тайсон Ф'юрі лише висміяв цю ідею, запитавши: жарт про те, скільки людей зараз хочуть бій проти Ейджея. Хто наступний? Переможець бою Канело проти Кроуфорда? А яка ваша думка? Це геніальний маркетинг чи реальний бій? Хто переможе? Пишіть, Ворд чи Джошуа? Усик травмував спину, бій з Паркером під загрозою.
Новини від нашого чемпіона. Бій Олександра Усика проти Джозефа Паркера відкладається. Абсолютний чемпіон Олександр Усик звернувся до WBO з проханням відтермінувати дедлайн на переговори про обов'язковий захист проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера. Причина – загострення давньої травми спини, а також виснаження після боїв найвищого рівню за останні півтора року. WBO пішла на зустріч і надала відстрочку. Сергій Лапін, директор команди Усика та CEO Ready to Fight, підкреслив, що чемпіон заслужив право на відновлення і час для прийняття рішень. За останні неповні півтора року Усик здійснив історичне досягнення. Він заслужив право сам обирати своє майбутнє. Тож, guys, don't push the horses. Чи правильно робить Усик, що ставить здоров'я на перше місце? Чи все ж тиск з боку WBO справедливий? Ваша думка? Андеркард Канело Кроуфорд. Туркі Аль-Аш-Шейх поступово розкриває карти вечора 13 вересня. Оголошимо перші імена андеркарду супербою Канело Кроуфорд. Серед них непереможні Калум Волш проти Фернандо Варгаса та бій за титул тимчасового чемпіона WBC між Крістіаном Мбілі та Лестером Мартінесом. Очікуються додаткові анонси боїв на цей вечір. Транслюватиме все Netflix. Який з цих боїв андеркарду виглядає найцікавішим? Пишіть у коментах. Богачук та Енніс розділені шляхи. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук проведе реванш проти Брендона Адамса 13 вересня в андеркарді бою Канело Кроуфорд. Їхня перша зустріч у 2021 році закінчилася поразкою Богачука технічним нокаутом. Цікавий контекст у тому, що промоутер Едді Хірн намагався організувати бій Богачука з безпрограшним американським зіркою Джароном Еннісом, який піднявся у вазі, однак угода не відбулася. Сам Енніс підтвердив, що просив бій з Богачуком, але отримав відмову. Замість цього Буц битиметься 11 жовтня проти чемпіона IBO Вісми Ліми. Енніс зазначив, що Ліма був єдиним доступним суперником з топ-10, оскільки інші були зайняті. Хірн, у свою чергу, назвав бій Енніс Ліма чудовим, пояснивши, що Ліма сильний і небезпечний суперник, який приїде перемагати, а не просто отримувати платню. Наскільки, на вашу думку, реванш з Адамсом небезпечний для Богачука? І хто would you rather – Енніс проти Богачука чи Енніс проти Ліми? Обговорюємо в коментарях. Фундора проти Турман. Дата визначена. Чемпіон WBC у першій середній вазі Себастьян Фундора та колишній чемпіон у напівсередній Кіт Турман почнуть бій 25 жовтня в Лас-Вегасі на арені MGM Grand. Але є момент. Турман спочатку повинен був битися з Тімом Дзю, але злетів з того бою.
В результаті саме Фундора замінив його, переміг Дзю і забрав пояси. І тепер саме він вийде проти Турмана. Чи зможе Турман, який давно не бився на топ-рівні, створити проблеми Фундорі? Хто фаворит? Жахлива пригода Ф'юрі. А зараз не боксерська, але дуже стресова новина. Тайсон Ф'юрі ледь не потрапив у авіакатастрофу. Літак із його сім'єю на борту мав екстрено повертатися через збій у системі крила. Ф'юрі назвав це моторошним досвідом. Були у вас подібні стресові ситуації в подорожах? Діліться досвідом у коментах. Дон Кінг іде своїм шляхом. Дон Кінг знову робить те, що вміє найкраще – здивувати. Замість анонсованого бою Хантер Міллер він несподівано оголосив бій Хантер Кубрат Пулев. Переможець може стати претендентом на Усика. Бій 4 жовтня. Хто переможе в цьому двобої? Хантер чи Пулев? Ваш прогноз. Ітаума знищить Усика. 20-річний Мозес Ітаума шокував світ, нокаутувавши Діліана Вайта в першому раунді. І одразу ж експерти почали говорити про бій з Усиком, але думки різняться. Тайсон Ф'юрі заявив, що Ітаума знищить Усика. Тімоті Бредлі вважає, що хлопець ще не готовий, а Дерек Чісора радить спершу виграти британський титул. Чия думка вам ближче – Ф'юрі, Бредлі чи Чісори? Чи готовий Ітаума до Усика вже зараз? Напишіть. Паркер знову натякає Усику. Після перемоги над Баколе Джозеф Паркер знаходиться в очікуванні. Під час бою Ітаума Вайт наші журналісти зустріли чемпіона і записали для вас невелике звернення.
Usyk, you look good in your last fight. Congratulations. And you deserve time with your family. Enjoy, relax. You've been granted an extension. I think this is a great thing because you want to defend all your belts against me. I'm here, I'm waiting, I'm determined. I want to fight the best, and you're the best. It's going to be the battle of the gaps. Who's got the best gap in the business? And I think I got the best one. When you're done, when you're finished with your holiday, I'll see you very soon.
Паркер ще раз наголосив, що готовий почекати на Олександра Усика, адже розуміє всю важливість його відновлення. Але його наміри залишаються чіткими та незмінними. Він хоче цього бою. Можливо, ми скоро почуємо ще одну пісню від Паркера, присвячену нашому чемпіону. Як вам така впертість від Паркера? Чи вважаєте ви, що він заслужив право на бій з абсолютним чемпіоном? Прес-конференція Буатсі Паркер та Андеркард. 20 серпня в Манчестері відбулася офіційна прес-конференція, яка відкрила відлік до великого боксерського шоу 1 листопада на арені Coop Live. У головному бою вечора зустрінуться Джошуа Буатсі та Зак Паркер. Але для українських фанів головна інтрига в андеркарді. Даніель Лапін захищатиме свої пояси проти британця Троя Джонса.
Це шанс для Даніеля знову голосно заявити про себе на британській землі та довести, що український бокс тримає планку світового рівня. А як вважаєте ви, хто візьме верх – Буатсі чи Паркер? І чи зможе Даніель відстояти свої пояси проти Троя Джонса? Пишіть свій прогноз у коментарях. І наостанок про можливе повернення Ентоні Джошуа. За словами француза Тоні Йоки, він є одним з головних кандидатів. А головне, бій можуть провести в Африці, зокрема в Гані. Команда Джошуа вже їздила туди з оглядом. Як вам ідея бою Джошуа в Африці? І чи є Йока гідною причиною для повернення? Всі ці новини та ще багато ексклюзивів ви можете знайти на нашому сайті rtfight.com. Там лише найсвіжіше та найцікавіше зі світу боксу, а також глибока аналітика від наших експертів на всі майбутні бої. Заходьте, читайте, залишайтеся в курсі. Всі посилання на джерела, як завжди, у описі під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та лайк. Це дуже допоможе нашій новій рубриці. Дякуємо за перегляд, гарних вихідних і до нових зустрічей у світі боксу.